Російські дипломати перейшли зі світом на "ти". Саме так представник Росії в ООН на засіданні Ради безпеки публічно звертався до британського колеги і у грубій формі наказував йому не відводити очей і поважати Росію. Хвиля обурення прокотилася світом, але тільки не Росією. Там це називають «вказати Заходу його місце». Про реакцію на дипломатію по-російськи Дмитро Фурдак.
Ты кому сигналишь ты, гнида? Ты кому сигналишь-то ты, дядя? Валера!
Мова, яку не часто зустрінеш навіть у спальному районі, пролунала на засіданні Ради безпеки ООН із вуст представника держави, яка є постійним членом цього поважного органу.
Посмотри на меня. Глаза-то не отводи. Что ты глаза отводишь? Именно поэтому ты сегодня ничего не сказал о политическом процессе. Ты сегодня говорил, господин Райкрофт, не по повестке дня заседания.
Дипломати кажуть, очікувати іншого від представника Російської Федерації нині годі. І в такий глухий кут ця держава, мовляв, завела себе сама.
Це загальний рівень культури, коли мат вважається нормою. І сьогодні Росія ізольована. На пальцях однієї руки ми нарахуємо її так званих партнерів і друзів. Тому такі реакції проскакують, тому що рівень напруги і знервованості просто зашкалює.
Кремль у шоці від блискавичної військової відповіді Вашингтона на хімічну атаку в Сирії. Коли думки Росії, бачите, не спитали, вважає експерт.
Це можна характеризувати як поведінку побитої собаки, яка лиже руку господарю Сполученим Штатам Америки, країні, яка, як виявилось, може діяти на міжнародній арені без врахування інтересів Російської Федерації.
Коли США обстріляли сирійські урядові війська, увесь світ зрозумів, що вся велич Росії – це мильна бульбашка, каже Єременко. Тож тепер, пояснює він, російським чиновникам залишається працювати хіба що на внутрішнього споживача.
Дипломати вчаться, що мова має бути сірою, не емоційно забарвленою. Росія від цього відмовляється, використовує лексику брудної московської підворітні. Це теж не просто, мені здається, не випадково, тому що ми пам'ятаємо, скажімо, Мазурика у виконанні президента Путіна.
Бойцы вспоминали минувшие дни и битвы, что вместе продули они. Может быть, так.
Ми бачили виконання Калінки скажімо, у виконанні прес-секретаря російського МЗС.
Не смей оскорблять Россию больше.
З Росією вже не можна ані співпрацювати, ані взагалі спілкуватися на основі довіри. Це вже слова міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Бо єдина мова, якою спілкується Росія, це мова війни.
Як хочете це називайте, Третьою світовою, не Третьою світовою. Це свідома війна, яка ведеться, починаючи від мілітарних методів, як це у нас на Донбасі, як Крим, як Сірія, до пропаганди, до чого тільки Росія не бере.
І тільки в російських ЗМІ хамство їхнього представника в ООН не викликало обурення. На офіційній сторінці представництва РФ в ООН у розшифровці промови Сафронкова зневажливе «ти», звернене до представника Великої Британії, акуратно замінили на поважне «ви». Мабуть, думали, що ніхто не помітить. Дмитро Фордак, Лілія Родіна та Вікторія Ніконенко, ТСН 1+1.